Розвідка наразі фіксує посилення десуверенізації частини території РФ на користь Китаю. Це досить важлива інформація, і про це дописує безпосередньо президент нашої країни Володимир Зеленський. Тож далі давайте більш детально про це поговоримо, адже президент України повідомив, що служба зовнішньої розвідки фіксує посилення економічної та політичної залежності Росії від Китаю, зокрема з ознаками десуверенізації частини російських територій. Про це глава держави заявив у своїх соцмережах 10 грудня. І за словами Зеленського, він заслухав доповідь керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка, ключові висновки якої стосуються зростаючої ролі Пекіна у російській економіці та воєнній сфері в цілому. Фіксуємо посилення фактично десуверенізації частини російської території на користь Китаю. Йдеться передусім про використання ресурсозабезпечених земель і продаж дефіцитних ресурсів Китаю, наголосив президент. Ну а крім того, розвідка фіксує кроки Пекіна на активізацію співпраці з Москвою у сфері воєнної промисловості. Зеленський додав, що розвідка країн-партнерів України мають аналогічну інформацію. З огляду на це глава держави доручив зовнішній розвідці України більш предметно відстежувати співпрацю між Москвою та Пекіном. Глобальна безпека не повинна програвати через те, що в Росії не зменшується апетит до агресії, підкреслив він. Ну і Іващенко зазначив, що політичні кампанії, які Росія запускає з метою дестабілізації України, було обговорено заходи протидії та блокування діяльності всіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремими такими доповідями стала робота СЗР для повернення українських дітей та обміну полоненими, що є дуже і дуже важливими темами, насправді, які ми зараз обговорюємо. Далі переходимо з вами до теми нашої трансляції і до того, як Зеленський повідомив про продуктивну розмову з представниками Сполучених Штатів Америки. Президент України Володимир Зеленський повідомив про продуктивну розмову з американською стороною, міністром фінансів Скоттом Бессентом, зятям Трампа та учасником переговорів в Москві Джаредом Кушнером, головою і генеральним директором компанії BlackRock Ларі Фінком. За його словами, фактично це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення нашої країни. Написав він у телеграмі, далі зацитую. Ми обговорювали ключові речі для відновлення, різні механізми та бачення відбудови. Є багато напрацювань, які за правильного підходу можуть спрацювати в Україні. Ми вже підготували український погляд на базові 20 пунктів фундаментального документа для закінчення війни. Саме загальна безпека визначатиме безпеку економічну і формуватиме захищеність бізнес-клімату, написав він у своїх соціальних мережах, а саме у телеграм-каналі.
Ну і Зеленський також ще й зазначив, що під час розмови узгодили наступні контакти між командами, як і завжди, з нашого боку затримок не буде. Працюємо на результат. Дякую президенту Трампу і його команді за змістовну роботу та підтримку, додав він. Ну і раніше Зеленський повідомив, що є три документи щодо завершення війни РФ проти України. Рамковий документ з 20 пунктів, документ щодо гарантій безпеки, а також документ щодо відновлення. Проєкт, який, безумовно, має працювати після того, як закінчиться війна або буде припинення вогню. А минулого тижня в Москві відбулася зустріч американських представників Стіва Віткофа та Джареда Кушнера з російським лідером Володимиром Путіним щодо параметрів імовірної мирної угоди в російсько-українській війні. А згодом Путін підтвердив, що під час зустрічі з Віткофом та Кушнером 2 грудня російські представники не погодилися з частиною пунктів американського плану щодо завершення війни проти України. Ну і далі також маємо змогу з вами ще й заслухати Володимира Зеленського і його звернення у своєму телеграм-каналі. Він опублікував наступне відео з таким підписом: "Я очікую, що нардепи запропонують бачення щодо виборів в Україні під час воєнного стану. Нам не потрібні спекуляції американців на цьому". І знову ж таки такий коментар він надав. Нагадаю, що напередодні, чому послугувала взагалі ця реакція, ці коментарі. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, у виданні «Політіко» в інтерв'ю надав коментар з приводу того, що, на його думку, мають бути все ж таки проведені вибори в нашій країні. Президент нашої держави одразу відреагував на це тим, що він сказав, що я до цього готовий у будь-який момент. То що ще говорив президент нашої країни, можемо заслухати далі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був дуже насичений день, і наступні дні теж будуть серйозні. Говорили з американською командою по економічному напрямку, по напрямку відбудови. Я хочу подякувати секретарю Бессенту, Джареду Кушнеру, Ларі Фінку з BlackRock за повну конструктивність. Важливий спільний принцип, щоб відбудова була якісною, а економічне зростання після цієї війни відчутне. Має бути реальна безпека в основі. Коли є безпека, все інше є також. 20 пунктів для закінчення війни – це фундаментальний документ. Активно ми працюємо. Ключові кроки – це мають бути працездатні кроки. З цього документу ми розвиваємо ще два документи, щонайменше два документи, і перший з них безпековий, про гарантії безпеки для України зі Сполученими Штатами Америки, а також економічний, про відбудову та спільні інвестиції. Сьогодні ми працювали саме над економічним документом.